За останній тиждень почастішали випадки крадіжок, пошкодження майна, умисне або ненавмисне пошкодження. Тобто у нас е, сривають з автомобілів зеркала, отрывают, залазять, э, опускають стекла там в таврях, вынимают магнитофоны, їх задерживаем на гарячому, но тем не менее віднесіться з розумінням до даних заходів і е, давайте приділимо акцентовану увагу.
Протягом кількох днів у Горішніх Плавнях були проведені оперативно-профілактичні заходи з посилення контролю за дотриманням комендантської години, протидії вуличної злочинності тощо. До заходів було залучено особовий склад відділу поліції номер два, представників Т Ц К та інспекторів громадського формування «Муніципальна варта». Звертали увагу також на роботу розважальних закладів та перевіряли, як підприємці дотримуються заборони продажу алкоголю після двадцять першої години.
Чи працюєте до десятої?
Ну, як ні, працюємо до десятої, якщо
А що ви після дев'ятої продаєте?
ми не продаємо, якщо люди купили до дев'ятої години, сидять п'ють, то вони сидять, ми не продаємо.
Угу.
Можемо продати тільки безалкогольне.
В будь-якому випадку, навіть якщо вони придбали алкоголь е, до дев'ятої години, десять ви вже повинні зачинати. Не в десять, до одинадцятої.
Звісно.
За годину до комендантської години.
Ми, ми до десяти, в десять часов ми закриваємо.
Все це знаєте, так?
Звісно, знаємо.
Добре. Ну ми перевіримо.
Угу. Хорошо.
Представники Т Ц К перевіряли наявність військового квитка або приписного документа. У разі їхньої відсутності громадяни отримували повістку. Правоохоронці закликають громадян відповідально ставитись до вимушених обмежень воєнного часу та оперативно інформувати правоохоронні органи про підозрілих осіб.